Всім привіт! Це клуб Хвостики і неймовірно миле кошеня, яке ми назвали Кексик, шукає люблячу родину. Він неймовірно гарного окрасу. Він зовсім ще юний, йому приблизно 5 місяців, оброблений, вакцинований, кастрований, готовий член родини. Знайшли його наші волонтери, але така предісторія. Кексика знайшли в житловому комплексу, де, скоріш за все, його викинули, тому що він неймовірно добрий, ручний, контактний, він нікого не боявся, він просто ходив і плакав, дуже плакав, просто неймовірно, це було навіть не схоже на котика. Він прямо просив допомоги. Видно було, що він не народився на вулиці, він не знає, що йому робити, куди йому подітися. Тому, звичайно, йому дуже повезло, що наші волонтери забрали його в клуб Хвостики. Як потім виявилося, в групах писали про цього котика, що він з'явився у дворі, що він дуже сильно кричить, плачеть. Ось тепер він у нас. А ми назвали його Кексик. Він дуже класне дитя, він такий добрий, такий ласкавий, муркоче. Він дуже хоче бути люблячим, йому не хочеться сидіти на перетримці. Одразу, як тільки хтось приходить на перетримку, він неймовірно потребує уваги, хоче, щоб його гладили, гралися із ним. Він зовсім юний, як я вже сказала, йому приблизно 5 місяців. І йому дуже потрібна родина, щоб він вже виріс в своїй сім'ї, а не ріс на перетримці. Тому, будь ласка, зверніть увагу на цього лапусіка. Він шукає сім'ю, забирайте, або робіть для нього репости, які 100% допоможуть знайти йому родину. Робіть репости в свої соцмережі, на свої сторінки, в свої сторіс, і повірте, це обов'язково йому допоможе. Тому робіть гарні справи разом із клуб Хвостики. Беріть в сім'ю або робіть репости, які обов'язково її допоможуть знайти. Ти такий солодкий, ти такий солодкий хлопчик.